Так, всім привіт! Як я і обіцяв, друге відео по газону з конюшини. Так, давайте глянемо, якої я чистоти зміг добитися. Насправді вона доволі таки погана, ця чистота. Дивіться, вон, якісь кулюхи. Таке. Кулюшків дуже багато, це поле. Тут вже доволі таки різних бурянів. Там знову чаїші всякі. Це, здається, в перше відео, яке я знімаю, коли я тільки посіяли, да, на мене напала лобода. Лобода білик вона називається. Витравив лободу, потім була друга хвиля, напала щириця, так же само, просто було все в ній. Що я робив за цей, скажімо так, літній рік? Було три покоса. Зараз четвертий йде, тому знімаю відео, бо більше не буде можливості. Було три покоса і три протравки гербіцидом. Ну, скажімо так. Якщо подивитися перше відео, що тут було, і друге, то це вже хоч на якийсь газон похоже. Тут тяжко зробити газон. Чому? Тому що це поле, просто-напросто поле. І тут доволі тяжко щось добитися. Бо зараз вони вже, ну, спалені гербіцидами. Все. Ну, так, чим я травив? Агрітоксом я спочатку травив. 40 грам на 10 літрів я брав. В принципі, нормально він ішов. Потім я ще добрав базагран. Базаграна треба більше. Там літрів грам 60-70 на відро. Це якщо іменно базагран. Є ще така штука, як Базагран М. Це смесь агрітокса з базаграном. Агрономам не дуже подобається мішати ці смесі, так як трошечки стресують рослини, стресують там горох, його починає підкручувати. Кажуть, що він не висипається, ну, типу, сам горох, типу, не висипається, але крутить, типу, їм не подобається.
Вони рекомендують, що так, тиждень, ну не тиждень, там за пару днів там кинули Агрітокс більш мощний, і потім ще добили базаграном. І я пробував це все мішати вместе. Наляв повну цю пластикову стопочку маленьку. Ті, що називають 50 грамовками, на самом деле там грам 60. І пів стопочки, тобто повну агрітокса, і десь третинку базаграна. І конюшину покрутила. Вона не вмерла, нічого, вона, як бачите, все нормально, але вона стресанула від такої дози. Тобто, якщо мішати, треба дозу меншу. Чи опасні ці гербіциди в передозі? Да, опасні. Я був спеціально колотив більші пропорції. Ну, треба було б робити місця, де треба було спалити, типу, все. І конюшина тупо згоріла. Так що не бавтеся з дозами, не впевнені, замішайте, як ви хочете, брисніть. Буквально одна-дві сутки, ви вже побачите, що з нею буде. Ну, дуже швидко це гербіциди діють. Був случай, що на роботі знайомий на люцерну спитав, чим я конюшину бризкаю, типу, сказав чим. Спитав, скільки я ляю, кажу, я на конюшину стільки ляю. Приходить через тиждень, каже, блядь, все згоріло. Давай дзвонити до цих, ну, продавців, що агрохолдинги. Оказалось, на люцерку треба два рази менше, ніж на конюшину білу. Треба було 20 грам на відро. Коротше, спалив чувак 15 соток люцерки. Так що таке? Гербіциди допомагають, викос теж дуже допомагає. Так що косіть, бризкайтесь, але не увлікайтеся з дозіровкою, бо може бути біда. Все, всім пока.